У приміщенні Вінницько-Хутірської дитячої школи мистецтв розгорнувся неймовірний творчий вечір, присвячений презентації музичних творів, пісень та віршів талановитої Юлії Венгер-Романюк. Наповнений мелодіями та вишуканою поезією, цей захід залишив усіх присутніх під враженням та натхненням.
Коли ти абстрагуєшся і дозволяєш музиці дістатися до твого серця, твій мозок автоматично відключає усі кнопочки в своїй свідомості. І ти перестаєш мислити логічно, ти відчуваєш серцем та починаєш розуміти, що реальність не одна на всіх.
Учні дитячої школи мистецтв готувались до вечора та виконували твори Юлії з великим ентузіазмом. А також її колеги та керівництво школи долучилися до заходу, підкреслюючи підтримку та повагу до її таланту.
Після навчання в музичному училищі у 2009 році я вступила до Вінницького державного педагогічного університету Михайла Коцюбинського та паралельно почала працювати у нашій Вінницько-Хутірській дитячій школі мистецтв. Я вчителька, я мама, я людина. Борюсь за правду, справедливість все життя. Як наша сильна, славна Україна, і я її українське дитя.
Презентуючи свої авторські композиції, Юлія Романюк підкорила слухачів своїм витонченим почуттям мелодії та глибиною текстів. Кожна нота звучала як віддзеркалення її власної душі, а кожен вірш та пісня були невичерпним джерелом емоцій, що перетворювали вечір на справжню магію музики.
Україну благослови, любов, вірність, прощення і дружбу ми несе, усім людям країни донесе.
Зимовий спогад. Один з моїх улюблених творів, але, на жаль, він в мене асоціюється не з затишним каміном, романтичною історією чи новорічним дивом, а з втратою дуже дорогої та рідної мені людини.
Певна частина творів відображала події війни, яка відбувається в Україні. Вони передавали біль та тугу за миром, а також виявляли силу та непохитність духу українського народу.
Розірвала душу війна, серце пече вогнем. Де ти взялась, клята така, ворог стояв за плечем. Не віддам побратимів своїх, за дітей наших я помщусь. Боже, я благаю всіх святих, бережіть Україну, молюсь, бо вона є єдина така, бо вона наша українська земля, бо вона є єдина така, наша українська земля. Скільки вже пролито крові, скільки треба ще, щоб прогнати цього монстра, сам він не втече. Я бажаю всім нам сили, воїнам достоять. Ну а тих, хто вже загинув, вічна світла пам'ять.
Ці твори стали своєрідним протестом проти війни та вдячністю захисникам України.
Сенс. Сьогодні є минуле, є тепер і завтра. Шукаєш ти то тут, то там цей сенс. І віру у собі ти не втрачаєш. Чи так здається, чи заспокоюєш себе. А в чому ж він, коли війна проклята усіх невір заставила молить? А наступна композиція — це фортепіанний дует. Це просто якась збірна солянка з різних спогадів, шматочків життя та просто з ритму, який ніколи не зупиняється, тільки рухається вперед. Велике дякую хочу висловити нашій Тетяні Володимирівні, нашому директору, чудовій людині з великої літери, за її щирість, підтримку та віру у те, що я роблю. Шлосер Анастасії Олександрівні, кожному викладачеві нашої школи, батькам, які долучилися і допомогли мені в створенні цього вечору. Та всім присутнім, що знайшли час завітати. А окреме величезне дякую та низький уклін хочу висловити моїм найдорожчим батькам, яких сьогодні, на жаль, тут немає. Бо вони служать та боронять нас з вами і нашу неньку Україну. Та люблячому чоловіку, які дали мені змогу здобути належну освіту, вірять і підтримують мене завжди, надихають та не дозволяють здаватися. Без вас я була б не я. Люблю вас безмежно.
Творчий вечір Юлії Романюк став таким необхідним нам зараз острівцем позитиву. Ця подія нагадала нам про силу музики та поезії як засобів спілкування між душами.
Ти У нас така єдина, даруй своє кохання всім з вечора і до світання, добро усім та надію відправляй у кожну мрію.
Після завершення виступу Юлія отримала гучні оплески від глядачів. Її творчість залишилася в серцях кожного, хто був присутній на цьому неймовірному вечорі.
Україна, ти моя. Дорогі друзі, життя одне та найцінніше, що в нас є. Цінуйте його та бережіть близьких. Не витрачайте його на злість, образи, заздрість та чужі думки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!
Викладач з великої літери. І я дуже вдячна, що ти у нас працюєш.
Бо людина у нас з великої літери, музикант вона з найбільшої літери. Хай доля тебе тільки тішить. Будуть різнобарвні, такі весні квіти, різнобарвні квітів.
Вона проста, вона відкрита. В общем, класно. В общем, класно.
Подякувати чудовому концертмейстру, яка ніколи не підводить, яка завжди підтримує, відкриєш ноти, вона з листа зіграє, завжди все легко, просто. Я тобі просто дуже дякую за те, що ти отака у нас є. От і дійсно залишайся такою доброю, творчою, людяною. І нехай в вашій родині, в вашій сім'ї завжди панує щастя, завжди буде така підтримка, яка буде тебе надихати на творчу роботу. Бо сім'я – це тил, той надійний тил, який дає можливість творити.